Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час війни. Об'єднати українців – дуже важка, непосильна задача, але це потрібно комусь робити. І я дякую усім, хто допомагає прямому стріму «Українські сокиряни». Дякую тим, хто підписався на YouTube канал Егор Кравцов, глядачам, хто ставив подобайки. Особлива подяка людям, які підтримують фінансово YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую, рідні, дуже вам вдячний. Перед тим, як сьогодні провести черговий стрім, я хочу попросити традиційно підписатися вас на YouTube канал Егор Кравцов. Наведу ось такий сумний приклад. Сьогодні я виклав 20-й стрім, 20-й прямий стрім в захист В'ячеслава Зінченка, якого закрили в Львівському СІЗО, утримують в Львівському СІЗО по обвинуваченню в вбивстві Ірини Фаріон. За 9 годин 10 тисяч переглядів майже. 10 тисяч, так, там на момент 9 годин 9995 переглядів. 10 тисяч без 5 переглядів. Вдумайтесь, подивилися 10 тисяч українців за 10 годин, прямий стрім мій, 1400 вподобайок і всього лиш 100 підписників за сьогоднішній день. Я дуже прошу українців, підписуйтесь, цінуйте роботу, мою роботу, важко хворої людини. Взагалі підписуйтесь на всіх українських блогерів і цінуйте українських блогерів. Цінуйте українських блогерів, які працюють для вас. Дякую. І низький уклін людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Допомагайте, хто чим може. Ваша допомога – це моя робота. Робота для України, для народу. Дякую і традиційно пані Наталя, пані Volkswagen, пан Жок і Вікторія Адамчук з Придністровського гарного мальовничого села. Села на Дністрі, вірніше. От. Доброго вечора, пане Вікторію. Дякую, землячка, за підтримку. Дякую, пані Наталя, Volkswagen і Жок. Volkswagen теж наш земляк для Вікторії Адамчук, для інформації. Дякую, рідні дорогі. Отже, давайте підемо стрім по темі стріму. Ну, тема стріма, звичайно, Курськ. Усі говорять про Курськ. Але давайте підійдемо комплексно до того, що відбувається в Курській губернії і в Білгородській губернії. Тому що, як я вже казав вчора і позавчора, наші зайдуть, скоріше всього, і на Білгородщину. І вони сьогодні зайшли на Білгородщину. Але все по порядку. Головним питанням, яке сьогодні лунає просто в повітрі, це те питання, що людям не віриться до сих пір, як наші Збройні Сили України здійснили таку операцію. Як вони її здійснили? Фантастично блискуча операція, на яку ніхто не чекав. Не чекала ні Москва, не чекав ні Вашингтон, ні наші противники не чекали, ні наші союзники не чекали. А ми взяли і зробили. Зробили електронний бліцкріг, тому що операція пройшла вдало не тільки тому, що до неї були під'єднані найкращі з'єднання Збройних сил України, найкращі, найвідмобілізованіші, найбоєздатніші і найкраще озброєні. Але операція пройшла вдало, тому що ми вперше в військовій історії зробили електронний бліцкріг за допомогою ребів, за допомогою глушилок, за допомогою IP-дронів, просто поклали на лопатку російську оборону. Фактично ми поклали на лопатки російську оборону електронікою, електронними засобами радіоборотьби. І тому до нас це ніхто не робив. Вперше в історії українці, як завжди, вперше в історії. Українці були і є найкращими воїнами. Нам би трошки більше би. І якісніше зброя. Трошки. Хоча всі ми говорили про мир. Але ж бачите, хочеш миру, готуйся до війни, як казали поляки. І тепер, чому нам пофартило? Багато кажуть, ми ж не вірили, що це може бути. Ну для чого? Дивіться прямий стрім «Українські сокиряни». Ще рік назад я казав, що наші могли взяти Москву. І що мені писали? Мені писали, да ти балабол, да ти стратег, да ти що, да йди на передову. А я казав ще рік назад, коли починав півторагодинні стріми «Українські сокиряни». Хто пам'ятає, я по 1,5 години працював тоді.
Що українці спокійно можуть піти на Москву і взяти Москву. І так воно і вийшло. Навіть полковник Світан з Литви, авторитет наш військовий експерт, каже: Москва – це край непуганих ідіотів. Ну правильно, Москва – це край непуганих ідіотів. Від українського кордону до Москви практично немає військових частин. Практично, якщо є, то ті частини кадріровані, малочисельні і небоєздатні. Тому наші могли би, якщо би дійсно ударили ще більшою силою, наші могли б уже взяти Курськ. Так вони вже й підходять до Курська. Вони вже підходять до населеного пункту Льгов, а це вже на півдорозі до Курська. Населений пункт Львов, від нього 15 кілометрів до Курської АЕС. Чому росіяни прозівали? От до сих пір люди не вірять в фарт, в український фарт. А я скажу, тому що в Росії корупція, така як у нас. <laughs> От чому росіяни прозівали, так? Ну а чому ми прозівали напад росіян? Скажіть, будь ласка, чому ми віддали весь південь без бою? Так само і в Росії. В Росії корупція. Росіяни зараз самі кричать, що всі гроші, які пішли на оборонні споруди в Брянській, Білгородській області, на лінії оборони, на опорні пункти, на розміщення військових частин, техніки, все розікрали. Мільярди російських рублів губернатори Курської, Білгородської областей разом з своїми командами просто розікрали. Реально розікрали все. Украли гроші і все. Тому наші спокійно зайшли, тому що лінії оборони не було від слова взагалі. Крапка. Фарт, фарт. Корупція, так як в Україні, так і в Росії, йде рука об руку. І у нас крадуть, і там крадуть. Крадуть на оборонних спорудах, крадуть в Міністерстві оборони, крадуть на оборонці. Тому наші, як ніж у масло, взяли і пройшли кордон. Реально пройшли в кордон. Другий фактор – дуже добра, гарна підготовка з'єднань, які брали участь в цьому переході кордону і беруть участь в боях за Курськ. Дуже гарна підготовка. Не наші врахували сумний досвід контрнаступу 2023 року. Врахували, добре врахували і готувалися значно краще. Плюс врахували те, що інформацію можуть злити. Пам'ятаєте, як Про наступ в 2023 році інформацію злили. Бачите, про цей наступ росіяни нічого не знали. Коротше кажучи, наші вчаться воювати, наші вміють воювати. І головне, наші зараз, наші Збройні Сили України продовжують наступати. Я вже говорив таке слово, як динаміка наступу. Динаміка наступу. Так от, наші продовжують наступати. І дуже гарно наступають. Наприклад, Сунжу, райцентр Сунжу, наші спочатку не взяли. Наші просто обійшли Сунжу і пішли далі на Курськ. А потім тилові підрозділи взяли Сунжу просто. Таким чином видно, що наші не намагаються зразу взяти населені пункти в лоб, обходять їх і йдуть далі. А тилові частини просто зачищають територію. Все. І саме головне, ми, як я казав, є таке слово динаміка наступу. І ми переламали. От я сам не вірив. Я казав, 1,5 року росіяни тримають динаміку наступу і не втрачають. А тут раз втратили. Наші наступають, до сих пір наступають на Курському напрямку. Ви скажете, є небезпека, що росіяни підтягнуть війська. Вони підтягують війська. Вони підтягують танки, вони підтягують артилерію. Російські воєнкори з телеканалу «Звізда» показують це росіянам, заспокоюють. Ми, мол, хохлов виб'ємо, ми, от дивіться, танки йдуть, наша артилерія. Але ж тут же показали під селом Рильськом колону розхерачену повністю. Учора розхерачили російську колону, так в батальйоні російському 120 убитих, 120 двохсотих. А в цьому батальйоні, кажуть, 400 двохсотих. Майже весь батальйон поклали. Під селом Рильськом з батальйону 400 чоловік росіян поклали. Фактично весь російський батальйон 200-й. Не дали їм навіть розгорнутися. На марші хаймерсами під селом Рильським уже другу колону росіян поклали. Просто всіх поклали. В батальйоні 500 чоловік, як я не помиляюсь, штатна кількість батальйону, з 500 чоловік поклали 400 двохсотими убитими. Це страшні втрати. Все, батальйону не існує. Росіяни не знають, як підтягувати війська, тому що наші дрони, наші пташки бачать усе з повітря, все бачать з повітря. І російські війська на підході просто накривають хаймерсами. Тому росіяни вже дали інструктаж добратися до місць боїв розсредоточенням, тобто колони не підходять, масою, ідучи по шляхами, а повинні розсредотачуватися. Ну як розсредотачуватися? Там же ліси. Курська область, Брянська область, Білгородщина, ліси. Що ж вони, лишать машини, КАМАЗи на дорозі і лісами будуть добиратися тропінками, стежками до поля бою. Теж не виходить. Коротше, росіяни не знають, що робити. І це показало безпорадність, тупість російського генералітету. Пам'ятаєте, ще покійний Пригожин звинувачував Шойгу, Герасимова і інших російських генералів в тупості. Так от, вони тупі. І правильно казав покійний Пригожин, що вони тупі. Тупі російські генерали, як барани тупі. Чому? Тому що вони взагалі не знають, що зараз робити. Вони зіштовхнулися з фаховим українським наступом, з фаховим. Радіоелектроніка, реби, глушилки, цілі зграї дронів, які розвідують, бачать усе і знищують усе. Одночасний наступ танкових колон і одночасний наступ аеромобільних, високомобільних відмобілізованих батальйонів і спеціальних бригад. Фактично війну в Курській області ведуть війська спеціального призначення України. Дуже кваліфіковані, дуже підготовлені війська. І те, що росіяни до сих пір не можуть навіть показати одного нашого вбитого чи пораненого, я не говорю про полонених чи про підбиту нашу техніку, свідчить про дуже високу, на найвищому рівні організацію наступу. Такого від нас не чекав весь світ. Українці здивували весь світ. І як результат, Путін жаліється Байдену. Путін плачеться в жилетку Байдену. Ви скажете, сам Путін? Ну, сам Путін може тільки плакати. Він на Радбезі ледь не плакав. Сидів блідий, руки трясуться, очі бігають. А доручив поплакатися Байдену, звичайно, міністр оборони Білоусов. Міністр оборони Білоусов, а він все робить по наказу Путіна, 2 дні дзвонив Остіну, міністру оборони США. Все. 2 дні він дзвонить міністру оборони США поскаржитись на українські збройні сили, які зайшли, йдуть до Курська і луплять хаймарсами російські війська. А трубку ніхто не бере. Путін наказує Білоусову дзвонити в Америку, той по прямому проводу дзвонить в Вашингтон, Міністерство оборони США до міністра, а слухавку ніхто не бере. Це вперше в історії.
Тому що весь світ зрозумів, що Путіна можна бити на території Росії, що російські війська биті вперше після Другої світової війни, після Великої Вітчизняної війни на території Росії. І зараз фактично уже нам дали зелене світло на використання всієї зброї ракетної, яка у нас є. Петріотів, хаймарсів, атакамсів і іншої ракетної техніки, яку нам поставляють союзники США, НАТО. Раніше зелене світло не давали, ну а зараз Вашингтон Пост пише взагалі, ну якщо українські війська йдуть на Москву, то хай застосовують усю зброю, яка в них є. Це ж їхнє право. Все. У світі люблять переможців. Світ любить переможців. І Україна вперше в війні стала великим переможцем в очах всього світу, тому що вона воює на російській території, тому що вона йде до Москви. А переможців люблять, переможців шанують. І всі газети Європи, всі газети Америки, Великобританії буквально рясніють. Ну, я не знаю, там заголовки просто такі, що вони самі не вірять, як це українці змогли зробити. Навіть Китай дивиться і думає, а чоби нам не взяти та не зайти і забрати Далекий Схід, так? От Китай дивиться на те, що робить Україна, і розуміє, що вони зараз зайдуть і заберуть за 2 дня Далекий Схід. Все, і будемо сусідами з Китаєм, так? Щодо серйозності ситуації, перше, динаміка наступу у нас є, наступ розвивається, одночасно українці починають потихеньку закріплятися на завойованих територіях. Разом з наступом на Курськ наші зайшли в Білгородську область, як ми з вами про це говорили буквально вчора, позавчора, і взяли село Пороз. Біля сільради села Пороз, адміністративної одиниці, з табличкою наші бійці виклали два прапори – український і грузинський, тому що в боях беруть участь грузинські добровольці. Ну як без наших грузинських друзів там? Ніяк. І грузинські добровольці воюють пліч-опліч з українцями. Коротше кажучи, взяли вже одне село в Білгородській області. Росіяни починають перекидати війська з сходу України. Росіяни починають перекидати війська з Донецької області. Наполовину впала активність російських військ в Донецькій області, тому що війська з Донецької області, з Луганської перекидають в Росію. І ну як же без Лукашенко, як би без старого Бульба фюрера, без старого Луки. Росіяни позвонили йому, і Путін наказав Лукашенко висунути війська до кордону з України. Ну а Лукашенко ж відсунув війська від кордону. Тепер він каже, давайте назад до кордону. Ну і білоруські війська назад сунуться помаленьку до кордону. Буде Лукашенко воювати з Україною? Питаннячко. Є такий варіант, що Лукашенко і тут буде викручуватися. І тут буде викручуватися, тому що на Лукашенка, на білоруський уряд і навіть на його сина, на лукашенківських коханок наклали дуже жорсткі санкції США і Євросоюз. Фактично в будь-який момент вся нерухомість, всі рахунки за кордоном можуть бути заблоковані в один момент. І Лукашенко лишиться голий босий. Він це добре розуміє, тому війська то він до кордону підтягує з Україною, а воювати навряд чи він буде воювати. Тому що він знає, війна проти України – це початок краху диктатури Лукашенка в Білорусі. А він дуже боїться за своє життя і за життя свого синочка Коленьки. Коротше кажучи, українці в черговий раз здивували світ не тільки своєю незламністю і мужністю, а й тим, що вони вміють найкраще воювати. Хоча чому тут дивуватися? З часів Святослава Хороброго, з часів Козаччини, з часів Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Зіновія Хмельницького, з часів армії УНР, з часів УПА, з Великої Вітчизняної війни, в якій вирішальну роль відіграли українці. Найбільше героїв Радянського Союзу було українців. В Афганістані найбільше героїв Радянського Союзу було українців. Під час Великої Вітчизняної війни найбільше кавалерів Ордена Слави, в тому числі і повних кавалерів Ордена Слави, а це аналог зірки Героя Радянського Союзу, були українці. Українці всі часи були найкращими, наймужнішими воїнами в світі. Україна повинна перемогти. Україна не повинна перемогти, вона переможе. Переможе Україна, тому що за нами правда. А за ким правда, за тим і Бог. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю. Хто у нас приєднався? Пан Саша Гуржій, пана Галина Никитюк, пані Тетяна, пан Р, пан Романчук і пан Іван. Дякую, друзі. Зараз я прочитаю після стріма.
Ваші коментарі. І що я вам скажу? Традиційно підписуйтесь, кожен, хто буде дивитися стрім, поважайте працю хворої важко людини, так як я. Підписуйтесь, підписуйтесь, рідні, і низько кланяюсь, як завжди, тим, хто допомагає донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні і смерть ворогам! Доброї, спокійної ночі вам, друзі. До завтра.